Президент Зеленський – системний винуватець трагедії в Сумах. Від особистого призначення до колективної змови мовчання є приказка в народі «Скажи мені, кого ти призначив, і я скажу, кого ти вбив». Це не поетична гіпербола, це буквальна формула відповідальності. Зеленський призначив Артюха, Артюх провів захід без безпеки, ракети прилетіли, люди загинули. Якщо ти президент, і ти призначаєш, і ти не караєш, то ти відповідаєш. Особистий підпис Зеленського стоїть на кожному з призначень, не Кабмін, не Верховна Рада. Сам Зеленський за поданням О П підписує кожного голову О В А. Він несе відповідальність за кваліфікацію, публічну поведінку, кризові дії, медіакомунікацію і, головне, наслідки. А коли Зеленський мовчить, коли не звільняє, коли не виходить до людей, він, по суті, каже: «Я не бачу тут проблеми». І це вирок йому самому. Системна звичка Зеленського захищати своїх, навіть якщо гинуть українці. Це вже не перший кейс. Вагнергейт, замість покарання Єрмака, атака на розвідку, скандали з Татаровим, жодної реакції. Провали Міноборони з яйцями, турнікетами, формою, винних не знайдено. І тепер Суми. У кожному випадку Зеленський захищає своїх, ігнорує вимоги суспільства, атакує ЗМІ або просто ховається в тиші. Чому Зеленський мовчить – не випадковість, а стратегія. Мовчання – це стиль управління. Щоб уникнути прямих питань, щоб не залишити слідів, щоб віддати ролі говорити Безуглій, Подоляку, Никифорову, а сам зберігає нейтральність, яку потім конвертує в «я ж не коментував, тому я не винен». Це цинічна інженерія ухилення від відповідальності. Без Артюха не було б трагедії, але без Зеленського не було б Артюха. Це ключове. Артюх не сам прийшов, не випадково, не на конкурсній основі. Його поставили. І кожен крок, кожен скандал до Сум був відомий. Він уже зривав фінансування, він уже зганьбив область, він уже неадекватно поводився з міжнародними донорами. І все одно залишався на посаді. Зеленський не просто мовчить, він запускає механізм прикриття. Після трагедії Зеленський не висловив публічної скорботи, не оголосив жалоби, не вимагав відставки Артюха, не ініціював парламентської Т С К.
Не зустрівся з родинами загиблих. Натомість Банкова запускає Безуглу, спускає фальшиву версію про військових, ігнорує заклики громадськості. Це навмисна ізоляція трагедії. І це означає тільки одне – владу не цікавить правда, її цікавить політична шкода. Фінальна думка: якщо Зеленський не несе відповідальності, значить, зради буде ще більше. Ця трагедія не остання. Бо якщо система не вибачається, не карає, не виправляється, вона, вона повторює. І наступного разу це може бути не Суми, це може бути Львів, Київ, Харків, будь-де. І відповідальність знову лежатиме на тих, хто мав би попередити, але продовжує будувати культ безкарності. Заклик. Публічно вимагайте відставки Артюха, вимагайте розслідування, говоріть і поширюйте, підтримуйте Зе Се У, не підтримуйте брехунів. І головне, не мовчіть. Бо мовчання – це союз із системою, яка вже перетворила область на братську могилу. З вами був Олексій на Зінчук Подкаст. Це був повний ULTRA-розбір трагедії в Сумах. Наступний епізод про зраду та розслідування. Про Зеленського і Єрмака уже готується. Поширюй, коментуй, запам'ятай. Правда – це зброя. Допогай Зе Се У.